Вася був звичайним моржем. Звичайні моржі – це ті, що взимку шукають ополонку або вирубують її самі в озері чи ставку і пірнають туди щодня. Так, саме щодня, а не по суботам і по водохрещам. А незвичайні моржі – то ті, що живуть в холодних морях, плавають на крижинах і їдять сиру рибу. То навіть не люди, бо вони мають хвіст, а звичайні моржі хвоста не мають і сирої риби не їдять. Васю я знав давно, по роботі. Він був звичайним пацаном і ніби нічим не відрізнявся від наших спільних знайомих. Але дещо я помітив, і це дещо таки його відрізняло від нас. По-перше, він цілу зиму ходив в якійсь розхристаній куртинці, задягненій на футболку і без шапки. А ще він ніколи не долучався до наших обов'язкових засідань по п'ятницям. Знаєте, такий був народний звичай. В п'ятницю, після роботи, всі нормальні люди збирались і відзначали Святу П'ятницю. Трішки розслаблювалися з міцно стиснутим в руці стаканом. І тоді я висловив сумнів своїм колегам, що не так з Василем. Мабуть, він веде зовсім здоровий спосіб життя. Взимку напіводягнутий, ніколи не хворіє, а морда обличчя завжди ніжно-рожева і аж палахкотить. І навіть не п'є. Це був останній аргумент за здоровий спосіб життя. Та потім мені розповіли про особливості здорового способу життя Васі. Він дійсно моржував. Кожного дня пірнав ополонку або просто холодну воду. І навіть потім, коли ми почали дружно відзначати колективом водохреща, це такий всехристиянський праздник моржів, який колись припадав на дев'ятнадцяте січня. Вася готував нам ополонку у вигляді хреста, і всі ми дружно туди пірнали. Потім випивали по стакану чаю, потім і не чаю, і ніхто ніколи від того не хворів.
Але це ще не все. Вася не пив цілий тиждень. Але в суботу зранку до нього приходив рідний зять. Вони йшли в гастроном і брали там ящик горілки. Потім виганяли всіх жінок, сідали за стіл і просто випивали все це за два дні. У мене були великі сумніви щодо того ящика. І якось я його запитав, чи щось там лишається, чи ні. Він трішки подумав і сказав, іноді не вистачає. Приходиться бігти в магазин і брати ще пару пляшок. А ось перше моє знайомство зі справжнім моржем відбулося дуже давно. Я був тоді ще зовсім молодим спеціалістом і одного разу раптово, навіть зненацька, нашого шефа, завідуючого відділом, спішно виперли на пенсію. І замість нього, теж раптово, з'явився він, Ахійович. Це так по батьку. Дуже скромний, тихий, майже непомітний і абсолютно не відаючий в нашій справі. Нічогісінько. Колишній шеф був професіоналом, все життя працював в будівництві і добре розумівся в своїй справі. Ахійович же був абсолютно далеким від всього цього, бо прийшов до нас прямо з моря, у відставку. Відставні морські офіцери рано виходили на пенсію. Йому було десь сорок п'ять-п'ятдесят років. Худорлявий, міцно збитий, симпатичний і дуже мовчазний. Десь років двадцять-двадцять п'ять походив, походив по морям. Як відомо, моряки ходять, а не плавають. В Тихому океані, військовим політруком. Так, саме політруком. І тому зрозуміло, що своїх партія просто так не кидала, а забезпечувала, окрім пенсії, ще й блатну роботу після відставки.
В колектив він вписався і навіть щось там робив. Весь час щось писав, і не за столом. Бо стіл він відразу відкинув. Попросив кульман і, зробивши з нього високий стіл, така собі кафедра, працював завжди стоячи. Ну і, звичайно, він був справжнім моржем. Не палив, не пив, їв помірно і ніколи нічим не хворів. Там у них був якийсь особливий клуб моржувальний. Вони кудись ходили, щоб разом пірнати в ополонку. Що вони ще там робили, це абсолютно невідомо. Клуб був закритий і утаємничений. А ще Ахійович цілий день ганяв чаї і додавав туди в чашечку декілька капель горілки. Спробуйте, цікава річ. Він і мене цього навчив. Потім я його зустрів, коли йому було десь за шістдесят, а потім ще за сімдесят. Він ще працював, не на посаді, а простим електриком. Як завжди міцний, з рожевим здоровим обличчям, і виглядав молодшим на років десять-п'ятнадцять від свого віку. Третій морж, якого я бачив в своєму житті, був моржинею, бо то таки була жінка. Вона була з тих жінок, при зустрічі з якими особи чоловічої статі втрачають мову і починають нервово перебирати ногами. А якщо поряд з ним стоїть подруга життя, то вона враз непомітно, але дуже міцно хапає його позаду за штани і наступає на ногу. Галя, так її звали, була висока, струнка, симпатична, красива і гарна. Гарна, то в Україні кажуть на жінку або чоловіка, в якого все є. Гарний і красивий – це не зовсім те саме. Гарний хлопець – то такий собі козарлюга зі зростом і тілом, а не якесь там миршаве, худорляве і м'яле. Гарна жінка – то та, що має щось таке, яке випинається спереду і ззаду, і навіть по бокам. Так ось Галя була епізодичним моржем, вірніше моржинею. Плавала собі, коли хотілось, в любий сезон, в канаві під вікнами, яку чомусь називали у нас Оболонським озером, і не тільки в цьому озері, а і в Байкалі, і в Атлантичному океані, і де тільки вона не була, вона всюди плавала. Коли Галя заходила в воду, море розліталося, а чоловіки зліталися. Моржівство за всіх часів було такою собі закритою масонською ложею, таємною спілкою людей, об'єднаних любов'ю більше до води, ніж до холоду. Генетична спадкоємність від наших далеких пращурів, що вийшли колись із води, тягне їх знову назад, в воду. Це іхтіандри, які тимчасово вийшли на берег, щоб потім знову повернутися в рідну стихію.